Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. Малятка, подивіться, хто завітав до нас в гості. Це лялька, а звати ляльку Оленка. Оленка завітала до нас, щоб запросити нас до себе в гості. Оленка хоче, щоб ми дізналися, де та як вона живе. Тобто хоче показати нам свою оселю. Дітки, то ми приймемо запрошення від нашої Оленки? Звісно, Оленко, нам дуже приємно подивитися на твою оселю.
Дітки, ну що, вирушаємо до Оленки в гості? Це будинок, в якому живе наша Оленка. Давайте зайдемо до її оселі. Ось яка оселя у Оленки, гарна та затишна. У цій квартирі є багато різних кімнат. Звісно, найбільше часу Оленка проводить у своїй дитячій кімнаті. Тут і ліжечко, іграшки, шафа для книжок та інших речей. А стіни дитячої кімнати прикрашені гарними малюнками. Дітки, то як називається Оленкина кімнатка? Так, молодці, дитяча. А найбільша кімната Оленкиної квартири – це вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Тут є зручний м'який диван, телевізор, невеличкий столик. Малята, де ж сім'я Оленки обідає? У якому приміщенні? Так, звісно, у кухні. Кухня у Оленциній квартирі також затишна. Кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полочки. Ось що є у дівчинки на кухні. А куди йде Оленка? Допомагати мамі готувати, їсти, де дівчинка з батьками вечеряє. Так, звісно, дітки, у кухні. Дітки, а якщо Оленка хоче вмитися чи скупатися, вона йде до ванної кімнати. Давайте і ми вирушимо сюди. Умивальник, ванна, туалет. Ось така обстановка у ванній кімнаті. Дітки, як називається приміщення для вмивання та купання? Так, молодці, ванна кімната. Малята, вам сподобалась Оленкина оселя?
Так, мені теж дуже сподобалось. Дякуємо тобі, Оленко, за таку гарну екскурсію. До побачення!